Доброго дня! Школа Олімп запрошує учнів для вивчення комп'ютерної графіки. Ми познайомимо вас з основними поняттями комп'ютерної графіки, растрової та векторної. Познайомимо з основними поняттями, такими як роздільна здатність, кольорові схеми, різними типами файлів, коли і як вони застосовуються, для яких потреб. Познайомимося із цікавими багатофункціональними програмами. На прикладі векторного редактора Inkscape, потужної програми, яку можна безкоштовно скачати в інтернеті і використовувати для створення дуже цікавих проєктів. Ми допоможемо вивчити різноманітні сполучення клавіш, які пришвидшують роботу. Допоможемо підібрати матеріал, правильно шукати його в інтернеті, відбирати необхідні зображення, цікаво і красиво їх обробляти в цьому редакторі, працювати з кривими Безьє для створення цікавих, кольорових, складних логотипів. На прикладі таких логотипів розглянемо принципи дизайну, де і як їх застосовувати. Також познайомимося із растровим редактором Gimp, теж безкоштовною програмою з дуже великою потужністю і великою кількістю інструментів, які дозволяють обробляти самі різноманітні зображення. Навчимося працювати з шарами, вивчимо деякі нюанси роботи з буфером обміну, будемо на практиці застосовувати самі різноманітні інструменти, навчимося різних складних способів виділення і перенесення зображення з одного малюнку в інший, компонування цих зображень.
Корисні навички використання сполучень клавіш допоможуть нам пришвидшити роботу і створити цікаві зображення, які можна використовувати для самих різноманітних потреб. Чекаємо вас у школі Олімп.